Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні приготуємо в'ялені помідори. У мене вони вже висушені. Перед тим, як я їх сушила, я їх посипала сіллю і цукром. Це можна зробити в сушці або в духовці з нагрівом 60-100 градусів 6-4 години. Також я підготувала спеції, часник порізала пластинками, розмарин, базилік і прованські трави. Ось дивіться, як перевірити помідори. Їх можна перевірити тільки в холодному вигляді. При нажиманні пальцями не повинно ніякої виходити вологи, і при цьому вони повинні бути еластичні, не пересушені. Я беру чисту суху банку, на дно якої буду ложити не тільки на дно, а шарами часник пластинками, також сушені помідори і спеції. Це все я перекладаю шарами. Ось так потрішки розмарину, базилік і прованські трави і чесничок. І так це все щільно буду утрамбовувати. Якщо ви чим щільніше ви так це все зробите, тим менше налєте масла. Але повірте, рослинне масло, яке ви будете наливати в кінці, воно дуже смачне. Я його саме більше використовую в салати, в соуси. Це дуже смачно. Печу хліб також додаю. Настільки воно ароматне, дуже класне. Ось так пересипаю всі помідорки. В'ялені помідори – це просто клас. Я використовую їх різно, багато де. На бутерброди, в піцу, в м'ясо, в рулети, в різні салати. Обов'язково з різними видами сирами це клас. У мене в сім'ї їх дуже полюбляють. Ось так в баночку я це все роблю шарами. Також ви можете спеції додавати зразу ж, як будете сушити, сіль, цукор і спеції. Але мені більш подобається, розкривається смак і аромат спецій, коли заливаю гарячою олією. Потім додаю. Ось так я зараз буду розкладати по баночкам всі помідори. І далі покажу, як я використовую рослинну олію.
Я не заливаю її в сирому вигляді, я завжди її нагріваю до 100 градусів. Ось так я наложила дві 700-грамові такі баночки. І зараз підготуємо олію. Я беру кастрюльку, на дно якої ложу рушничок, беру банку, наливаю, у мене соняшникова олія і завжди я додаю 1/4 оливкової. Наливаю ось олію соняшникову, додаю 1/4 частину оливкової, вона додає свій більш насичений аромат помідоркам. Мені з оливковою більш виходить смачніше. Ось так додаю і буду наливати в кастрюлю воду, доти, доки у мене олія в баночці. І буду ставити на вогонь. З моменту закипання, тільки водичка закипіла, зразу проварюєте 15 хвилин. Ось вам буде нагрів масла до 100 градусів, не перегрівається ніколи. Бо коли масло ви просто будете нагрівати, можливо, перегрієте, і там будуть і канцерогени, і поміняє колір. Ось так гарячим маслом заливаю помідори, закриваю кришечками і зберігаю в холодильнику або в прохолодному місці. Це дуже смачно. Таким чином наші помідорки добре зберігаються на довгий час. Ось так, я його куштую саме більше зараз. Ось дивіться, які вони вийшли. Це дуже класні, ароматні. Зазвичай краще куштувати такі помідори не менше, ніж через тиждень, щоб вони більш набрали на себе аромат спецій і були більш насиченими. Мені ці помідори дуже смачно поєднуються з різними сирами. Ось такі ось бутербродики. Це просто смачно. Друзі, обов'язково готуйте. До нових зустрічей!